Ну що, подружки, братик собирается. І ми вже йдемо тусіть. Покажемо вам наші луки. Ми сьогодні будемо знімати тренди. Брат мене заставив танцульку вчити, блін, люди.
Дуже файно танцюєш.
Братик номер два. Технологія.
Технологія. Ні, це опасно.
Ну це жорстко не надо. В останній момент братик рішив переодітися. Сьогодні другий день нашого влогу. На годинку друга година, третя година.
Третя вже скоро.
Ми прокинулися в десятій і це весь час збиралися. Бо братик мій любить помитися.
Ми виходить з Владою. Вийшли, і якась бабуся щось сказала на італійському, ми такі, типу, що ми не спілкуємося італійською, вона нам сказала, що ми красотки. І, і ще щось там така, типу, ну, дуже мило. Брат не хоче пити воду.
Брат сказав, що це його. Блін, так класно, воно дуже холодно.
Вірю.
Попробуй, будь ласка.
Ого.
Це ще тепло, воно ще нагріло. Ми з братиком зараз беремо самокат, і братик мені утверждає, що він дуже класний воділа. Проверим.
Вот такі ось самокатики тут. Тобі є салфеточка, щоб протерти?
Нема, тільки суха.
Ну нічого. Братик провіряє, чи він зможе влізти.
Тест-драйв. Я боюся. Сьогодні у нас по плану піти в церкву з гарним зеркалом. Першим ділом зараз підемо на сніданок.
Процесінг вже.
О, супер.
Це ще мій па- старий паспорт, нас не знайдуть. <laughs> Пожалуйста.
Там українське. Зараз візьмемо самокат, поїдемо на сніданок, потім в церкву і потім по іншим місцям.
Угу.
Постараємося зняти як можна більше і відвідати як можна більше, бо ми вже післязавтра їдемо.
Є!
Що?
Получилось, що їх намахали, бо тому що це мій старий паспорт, то есть, якщо ми нарушимо, нас не знайдуть. <laughs> Хі-хі-хі.
Братик хитрий.
Start scan. Який?
Класно, що ми зараз проїдемо з вітерком. Брат, які там ціни?
Зараз вони побачать, що таке українці. один до один євро to unlock, нуль тридцять чотири євро минута. Може, пішки підемо?
Це щось дуже дорого, кажеться, ні?
Кажеться, що це дуже дофіга.
Готова?
Заїдемо на тротуар.
Сендвіч мені дуже вкусний.
Да, вкусний?
Угу.
Супер.
Нормально. Ми, коротше, з братом пообедали. І зараз будемо йти е, в одну просто нереально красиву церквушечку, яку розмальовував вроді би Мікеланджело. Да, Мікеланджело. Ні, який Мікеланджело? Рафаель. Хто це розмальовував?
Don't remember. Братик, це, це який фонтан?
М?
Що це за фонтан?
Фонтан Нептуна, наче. Я не трошки не... А, і то Нептун. Це два фонтана, значить два фонтана, два Нептуна. Зараз буде обзор на найсмачніше тірамісу в Римі.
Римі.
Щоб його отримати, вам потрібно відстояти добротну чергу. Настільки люблять клієнтуру, що навіть всі ваші отзиви будуть тут роздруковані. By card, please. Thank you. Thank you.
Бери своє. За два тірамісу ми заплатили вісім євро.
Що?
What happened?
Why are you laughing? Okay, so why are you laughing?
Я пробую класично. Блін.
Да? Ммм.
Це дуже смачно. А ну тримай, я тобі зараз дам цього. Я ще не пробувала. Ти любиш фісташку?
Я, кстати, да. Я ненавижу дубайский шоколад. Ого, ты мне так жестко в рот засунешь.
Давай, брат. Що, вкусніше?
Пиздец.
Вкусніше, ніж твоє?
Угу. Це дуже смачно, друзі.
Угу.
О, ти мене ж промурашило.
Ну, дуже-дуже подобається. Я не знаю, чому деякі люди кажуть, що це повний отстой і Європа їм не подобається. Ми просто ходимо отак.
О, да, реально, як в цьому тренді.
Саша мені каже, нас попросять паспорти. Тут навіть немає контроля, ми просто взяли і перейшли.
Зніми, зніми цього чувачка. Це, це тим временем контроль.
Ось такий паспортний контроль.
I'm so into you, I can barely breathe. And all I Wanna do is to fall in deep. But close ain't close enough till we cross that line. Hey, so name a game to play and I'll roll the dice.
Що, посидимо на пару
Дуже файно виглядаєш.
Merci. I'm in Paris.
Да, you in Rome.
Yeah. No, I'm in Paris. Ми з братиком міряємо луки на завтра, плануємо встати в три ночі, щоб в п'ять ранку бути біля фонтану. Ваші ставки. У нас тут такий бардак, що просто жесть. Зараз я піду просити утюг.
Балерина капучино.
О, давай балерину капучино знімемо.
Боже, це так іде, я не можу. Брат, тобі реально дуже.
Не зря ти, не зря ти.
Забереш з собою його, воно прям тобі дуже гарно. Блін, брат, на самом деле у нас так уютно. Я прям не можу подивитися, якось так уютно стало. Блядь, подивись на наш уют.
Привіт, подписчики. Мы не проснулись с утра. Сьогодні день третій в Римі, і ми розпаковуємо наші прически. Ми їх зробили з подручних средств. Мій це на пояс. Зараз подивлюсь, що це буде. Зазвичай в мене виходить нормально. Саша взагалі на носки накрутилась. Так.
Ой, дуже гарні.
Що, прикольно?
Офигеть! Йоу!
Ого, в ньому даже слишком, блін, надо.
Трошки можеш зачесати. Хоча мені от внизу, типу, зачесати. Да.
Блін, прикольно, прикиньте, ми навіть не брали з собою ніякі засоби накрутки.
Дуже гарно.
Тут прикол получився.
Боже, який ти файний.
Все, зараз буду, зараз буде Саша розпаковувати.
Лері. Офігенно. Nice.
Вау.
Влада там мудрувала вчора, як могла, на мої ці дві волосини. Поэтому я so excited.
Дивіться, які сосульки.
Ой, це що таке?
А прикольно вийшло, ні?
Ponytail. Рамштайн. А ну поспівай мені.
Я не знаю, яку пісню.
Это пиздец. Ребята, ну ж, я, як ви вважаєте, типа, блін, е, <laughs> що мені робити з цим кладоном?
Коротше, зараз знімаємо тренд, а, як фоткаються старі люди.
Да. Ну щось не дуже у нас виходить.
Ми, ми занадто гарні виходимо.
Сьогодні ми слишком, да, осліплять ідемо, йдемо. Опять слухати компліменти італійські, які ми путани.
<laughs> Да. Такова жить красоток, що зробити?
Ну от. Лучше слухати, що ви путани, ніж будь путаном. Чапу, блін, клеїти. Че?
Должно схватитися. Ну, хватає вроді щось.
Тільки не викидай упаковку, збережи її.
Хочеш купити клею вдома? Братик, ну понимаешь, наскільки ця ситуація критична? Якщо б не оця чапа, ми з тобою вже б десь би літали, понимаешь?
Бо діло готове, ми тут змастерили таку жужу.
Запрыгуй, брат.
Зараз будемо їхати. Пожелайте нам удачі.
Оце, конечно, імбулечка імба.
Ти бачиш, куди ми їдемо?
Брат, я дуже боюся, що він їде, блядь, по другу сторону? Ми що, неправильно їдемо?
Стій, стій.
Ні, це він дебіл.
А чого? Ми перестроїли там?
Бом-бом-бом. Я не понимаю, ми ж в цю должны сторону їхати, брат, подиви.
Що пише?
Ну, пок- що ти? Я, я не дивлюсь.
Правильно їдемо, да. А чого ти?
Блядь, полурак. Э, вот вам самый настоящий Рим.
Мені просто цікаво, це на кожному вокзалі такий, типу, фетиш у бомжів статись ночувати. І жити.
Угу. І ще й тупо завідухи, а вони тут лежать рядом.
Уже на які ми заслужили.
І от файні міні-жужи.
Базиліка Папале ді Санта Марія Маріоре. Магіоре.
Дуже файно. Чисто.
Це не інтересно. Людина абсолютно неадекватна. Я кажу, я заплачу, вона в мене видирає телефон. Все видирає з рук, хоче платити вже стало.
Ну, тому що ти вчора платила, я сьогодні платю. Ну, що тут такого? Заспокійся, будь ласка, ти ем сі син.
Дайте мені сил.
<laughs> Ну, як дедушка підписав.
Ми купили сувеніри, ми вже довольні.
О, зробимо огляд е, потім, вже коли додому прийдемо.
Так, я думаю, може огляд всіх сувенірів за поїздку, ми тоді багато чого назбираємо.
О, кстати, да, вот дивіться, ось такі от сувенірні міні-лавки. Вон ці шняги теж продаються теж по одному євро. І вони виглядають доволі няшно. Як вам? Ручку так. Є! Я просто не могу. Привіт!
Дві красотки. Оце саме більше, що мені подобається.
Диві...
Покажи мамі Колізея.
Диви.
Починає включати панічку. То, коротше, перекрили дорогу з трьох сторін, типу, спуск до Колізея вниз. І ще з іншої сторони, і Саша починає вже панікувати жорстко. Каже, що ти мені кажеш?
Так вон ще білі шарики приклеїли, як будто якісь пам'яті мертвим.
Їй вже білі шарики кажуть, за теракт.
Теракти. Та в смысле кажуть, вон, я, що не, я ж не шуткую, я реально.
Ні, вони є, але за це якісь, я не знаю.
А хулі вони приклеєні? Ти розумієш, що їх просто видно? Їх просто так не клеять.
А що це гупається? Певно, стріляють.
Брат, ну це шарики, брат. Шарики за ролики. Ну, блін, ну прикиньте, от ми стоїмо, фоткаємося біля Колізея, і оці, як ті вони називаються? Бобік для е, оцих, коротше, тюряжників. Їде на нас, розвертається, перекриває вулицю, виходить звідти просто толпа поліцейських. Як мені не паніканути? Ні, блін, я буду дивитися отако і казати, да, ми молодці, все нормально. І посрати там перестрілка, все супер.
Hey, girls. Yeah? Do you speak English? Yeah. Yay. Okay. I need to come.
Це просто ужас. Ми стояли, тільки що хотіли знову піти на общественний транспорт, там просто жах. Ми йшли сорок минут до нього, аби сісти. Подивіться, що в автобусі робиться. Попробуємо, якщо вкусно, завтра візьмемо більше.
Дай пробую, я тебе зніму. Да?
Очень вкусно.
Ну, ну, зніми мене. Це відвал башки.
Візьми просто мого шампу.
Ммм! Ммм! Воно як вкус детства, як нуга якась.
Воно правда?
Ми були в магазині Тігре, Тігруля, Владуся Тігруся. Ще нам тігреньки ми купили мега орну піцу.
Два куска карби.
десять євро.
Брат іде просити, щоб постирали нам тонну вещей. Так, сьогодні у нас четвертий день нашої подорожі в Римі.
Buongiorno.
Ми мали проснутися в п'ять,
База, ну не проснулася.
але ми сьогодні проснулись в дев'ять, і це для нас вже рекорд, бо ми просинаємося обично в три часа. У нас сьогодні по плану фонтан Треві, а, церкви, і ми йдемо на, три, на третю годину. Ми йдемо в Колізей на екскурсію. Обзор луку. Вот такой милый брат.
Я сьогодні така fancy pick me.
Pick me, bro. Ревісіоне, фантасіоне. Було мега розочаруванням для нас.
Так, там все перекрито, нормальні фотки не зробили. Ну, ми пофоткались, не знаю, що з цього вийде.
Yes.
Дуже добре, що ми не встали.
Дивіться просто, як їдуть тут машини. От реально, зніми, як тут проїжджає машина. О, не надо. Тупо не притормозити, нічого. Пішохідна зона, не смущає, ні, давайте. Давайте всі. О, ну, ла поліція поїхала. Местна, карабінери.
Чекай, нас не видно, давай ближче там.
Ми тільки що з Владкою відвідали е, церкву Сант'Ігнаціо де Лойола. Е, це одна, напевно, з найкрасивіших церков, де я, та й думаю, Влада коли-небудь були.
Да, дуже гарно.
Просто, я не знаю.
Там ось це знамените зеркало.
Так, і до нього треба вичекати чергу, ну, ми, певно, хвилин двадцять-тридцять чекали.
До речі, блін, за це євро ми просто вже не знали, як фоткатись. Ми настільки швидко, там за євро ти можеш пофоткатись одну хвилину.
Да.
І ми так швидко почали фоткатись, у нас, коротше, купа відео з того всього.
Так, і насправді ми, типу, очікували, що... <coughs> О, скільки стоїть? п'ять євро.
Реально?
Да. Бачиш, бротик? Ми вчора просто були сувенірними...
Ой.
Ой!
Нам сказала поліцію брати.
А, нам?
Да.
О. А, кстати, там може й чути. Вот. Ну, ми насправді привикли, в нас тут або Белісімо, або Путана. Поэтому... Ой, давай візьмемо брошюрочку. Ну, опять он поднимает. Oh, thank you. Oh.
Thank you.
<laughs> Вот так вот.
Видно.
О, це дуже мило. Ну, в більшості, до речі, тут компліменти роблять е, старі люди, я замітила. Якісь дідулечки, бабулечки. І це, блін, це насправді так, типу, приємно. Ось. Дивіться, який Джорджо Армані жужик.
The most important street in Rome.
Це the most important street in the world.
До речі, е, майже весь Рим виглядає ось так от. Тут, коротше, приколдесні фонтанчики. І красавчик, брат.
Ну, я людям трошки скажу. Люди, я вам говорю, що вставати зранку і йти по екскурсіям чи по визначним місцям — це вообще тема. Ми вже за годину обійшли два місця, зробили кучу контента. Не лініться, піднімайте свої дубки і йдіть гулять. Все.
Братиком зекономили. Скільки ми? сім євро зекономили?
Да, прикинь.
Вот это вдає.
Треба ждати прям. У нас такий от файний огляд Макдональдс. Тут навіть собакам можна ходити. У нас якби таку собаку побачили, вже би просто би прикончили. Братик, що ти очікуєш від мака?
Ну, ми завжди вкусно, калорійно.
Подивіться, як вони серветки кладуть, як якісь свині. Ну реально, це <laughs> якийсь крінж. Брат, що ти скажеш за це?
І кетчуп, блін, соуси за гроші. У нас кетчуп безплатно, наприклад.
Ну, салфетки. Просто гляньте на ці салфетки, друзі. Ви б таким витерлись? Міні-обзорчик. На Владуся взяла салатик, і до нього така оливкова олія і грісіні. Дуже файно. А ці салфетки, звісно, це моя боль. Ну, салатик. Я взяла якийсь прикол теж місцевий, картошечка, спрайт, ну, все, все по базі. І тірамісу.
Це моя мрія. Я не могла повірити, що я тут. Ви вирішили, що треба зайти всередину Колізею, щоб відчути цей вайб. Черги ми пройшли доволі таки швидко.
Так, щоб зайти в Колізей, вам потрібно пройти контроль.
Саша каже, ти чуєш цей запах старини? <laughs> Я кажу, ні.
Пах, запах діда.
Вообще я не чую, не може мене нос забити.
Ну, вже, вже немає його, він там саме був. Що тут слишком багато контролю. Що, оказалось мега неожиданно, це вже четвертий.
Четвертий, ми вже четвертий раз будемо пікати білет. У мене ідея, давай притусуємося до чиїсь екскурсії і будемо слухати.
А, блін, то ми не поймемо нічого. А хіба що якось англійською?
Нам треба англомовних або україномовних.
Easy peasy lemon squeezy, bro.
Давай, слухаємо. Бро, це реставрировано чи це античне?
Це античне.
Офігеть.
Ми наконец-то внутри.
Чому якісь безлюдні місця і там сніжні? Люди, будь ласка, беріть з собою зручне взуття, бо це просто такий треш. Ви б бачили мої ноги. Я вже сьогодні в кросовках парюсь, але я хоча б можу йти. Клас.
Можна телефон зняти? Чесно, це вартує кожної копійки. Скажи.
Клас. Я хочу туди вниз. Вони пускають вниз чи ні?
Брат дуже сильно в восторгі. Він озадачен і не знає навіть якого слова підібрати. Просто гляньте, скільки тут людей. Ну це просто жесть, просто жесть. Муравейник. Всі щось ринули різко сюди. Ні, насправді це дуже класно, коли ти просто можеш доторкнутися до історії. Це, я не знаю, воно заворожує подих насправді. Подорожуйте. Подорожувати варто.
Свій гештальт. Пойдем домой.
Sì, grazie, grazie, sono bravissimo, ma qua non si, non si guadagna un copeco.
Зараз будемо набирати водичку.
В другому фонтані. Я думала, ти з пола хочеш.
Тут собака, дивись, собака не дає води.
Я бачу. Ну такий пес. А, це може вовк. Це певно да, вовк.
Ти теж пити?
Це що за тигр? Що за тигр этот лев? Оце нас тигруля завів в таку местность. Да, братусь тигрус?
Вроде пару слов.
Белісимо.
Ми знайшли дуже смачну карбонару в Римі. Це просто вау! Перший раз, коли ми можемо сказати щось хороше про ресторан. Собираемся в наше следующее путешествие. Я даже не верю, я даже не верю. Мы пакуемся в Париж. Жити миру, жити віру, треба.
Ситуація критическа. Нас за те, що ми ржали, вигнали з хостела. Тепер ми ми ржемо на вулиці. Що це происходит?
You
Червивий па.
You do not like Roman pizza? Ah, I, I prefer the another one. I prefer pizza from Naples. Yes.
Аеропорт! Ауч!
Добрий ранок, смачний сніданок, а братія вже в аеропорту на Париж, на Париж.
Так сказать, парижські вайби ловіть. Коротше, історія на мільйон. Ми сьогодні вирішили дуже сильно зекономити на воді і пили в всіх возможних римських фонтанчиках питьових. Як вони називаються? На...
На, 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 полі, якось на, для поліції.
На полі. На полі. Вот.
На поліані щось таке. Я не знаю.
Що це? На... Да. Ну, коротше, люди, якщо ви просто, ну, маєте голову на плечах, а не такі, як ми, не пийте. Тому що у нас болять животи, і ми ходимо тільки і, і ноєм, ноєм, і ноєм, ноєм, і ноєм. Поэтому
Коротше, лайфхак, якщо ви відчуваєте, що ви отравились, у вас щось болить, то перше, про що ви подумали, на що ви подумали, то і причина. Наприклад, ми перше, що подумали, це про воду.
от дьютик, сидимо, ждемо.
Дуже гарний аеропорт, до речі.
Да.
Вгадайте, скільки ми потратили на таксі?
One, two, three. Три грені.
сімдесят євро. Розкажемо про, про приложуху, де можна заказувати таксі в Римі дешевше.
Ця приложуха називається вот, Free Now.
Фріна. І в Uber було таксі сто тридцять євро, а ми заплатили сімдесят. Коротше, почала пекти вуха, я зняла сережки. Саша, мені зараз... О, блядь, тільки не всеред. О!
Типу так, а?
Воно не пече. О, воно не пече нормально. Ми сьогодні інь і янь. Я така. Саша чорна мені. Саша ще, до речі, вирішила висказатись таксісту по поводу того, що їй не смачна піца, ну розкажи.
Коротше, блін, я щось психанула і не могла ніяк. Ми, ми в який заклад не заходили, я дуже сильно хотіла сказати, що, ну, типу, піца невкусна. Ну, логічно, що тільки там, де вона реально невкусна. Ну, в итоге їхали ми з таксистом, таксист щось розговорчив, він почав питати, звідки ми їдемо, куди ми їдемо, що ми їдемо, що ми веземо. Ну, і щось там розговор затаївся такий, і я така з рандомишем. Ну, типа, а де тут можна поїсти вкусну піцу, тому що все, що піцу ми, яку ми пробували, вона була disgusting. І він такий: о, а, е. Вот, поэтому ми його обідали трошки.
Потім бо ми боялися, щоб він нас не завіз по платній дорозі, або не віз нас довше, чим треба, бо мені здалося, що місцевих ображати не треба.
Да, але, да. Ну, блін, я була б просто, я, б- я би жаліла, якби я цього не зробила. Ну, блін, пусть понимают. А, я же сказала, що в Торонто піца італьянська <laughs> вкусніша, ніж тут. Вот так вот. Вот так вот. Не надо обижать братики, потому что братики тоже могут вас обидеть. Ауф. І нема ще й турі, новий два.